Скільки Netflix вклав у маркетинг другого сезону Wednesday? Вже 6 серпня на екрани виходить другий сезон легендарного серіалу. Цього разу зйомки проходили в Ірландії, і Wednesday став найдорожчим серіалом, коли-небудь знятим у цій країні. Кампанія будується навколо головної героїні, її саркастичного тону й чорного гумору. Головний принцип: а що зробила б Венздей? Соцмережі. Твіттер ведуть від імені Венздей, ніби вона сама коментує події. Стримуйте своє хвилювання, бажано за допомогою кайданів. Гротескний гумор у стилі типової Адамс. Інстаграм і Тікток як вітрина шоу. Там глядачі занурюються у світ Невермор ще до перегляду серіалу. Актори, костюми, готична атмосфера, деталі інтер'єру – це візуальний tone of voice серіалу. Темний, холодний, естетичний. Постер першого сезону з'явився не лише на білбордах і десятках форматів зовнішньої реклами, а й на підносах в аеропорту Лос-Анджелесу. Також Netflix представив грандіозний float із Венздей та її братом на щорічному параді до Дня подяки в Нью-Йорку. У серіалі звучать культові саундтреки від Rolling Stones, Едіт Піаф та Леді Гага. А вірусний танець Венздей набрав 20 мільярдів переглядів і став новим трендом. Загалом на маркетинг першого сезону було витрачено 7,3 мільйона доларів. Цифри другого сезону поки що тримають в секреті, але амбіції ще більші. Напиши в коментарях слово «Венздей», і я надішлю тобі 5 ідей для твого контенту, які підвищать довіру, залучення та продажі.